Гімназія. До речі, дев'ятого червня, на мій день народження, рівно о тринадцятій годині
девятого червня. О, <laughs>
Да.
почнеться твій майстер-клас contemporary, потім джаз-фанк і хіп-хоп, так?
Yes, да.
Е, Як часто ти майстер-класи даєш?
Ну, стабильно это раз в месяц, а бывает такое,
Давайте покажемо.
Давай.
что я и в неделю проезжаю там два города.
Угу. Але дивися, ну, знаємо про тебе, що ти не тільки танцівник, о, там, а ти ще й в гурті, як він там називається?
А. Называй...
Нереальные.
Да.
Є, є гурт.
Группа называется «Нереально». Мы выиграли проект на Интере «Шоу номер один».
Шоу.
Ведущим был Киркоров и Ани Лорак. И...
Ти взагалі по проектах щось дався?
Да чё, два проекта «Танцуют все», «Шоу номер один». И сейчас я только в группе пою «Нереальные». И плюс к этому я разъезжаю как танцор по Крыму давать мастер-классы и где-то какая-то хореография поставить.
Угу. В цьому ти сам собі продюсер, чи в цьому тобі є люди, які до...
Вот. Нет, у нас есть продюсер Мигель, и он нами занимается.
Мігель, Мігель, щось таке знайоме.
Мигель с Майданса жили сидел.
Угу, угу.
Мулат.
<laughs>
<laughs>
Ну, просто все сразу вспоминают.
Ну ладно.
Я такой,
Ну ладно.
Угу.
а, вспомнил.
Ну, а ти не співпрацюєш разом з цими учасники танцюють всі, які ходять?
Нет, с С Т Б уже нет.
Все, все, набридло.
Нет. Да я сейчас вот только группой занимаюсь.
Школи свої не відкриваєш, тому що Аня Тесля у нас відкрила свою.
У меня школа есть.
Є?
Есть, да.
Угу. І як ти?
Вот она с, э, уже год, вот в сентябре ей будет год.
Угу. Що для тебе основніше? Танці, співи?
На первом месте у меня всегда были танцы, и как бы они и останутся на первом месте. Но вокалом я занимаюсь сейчас уже.
До речі, давай, продемонструй нам. Ти тут підспівував feeling good, feeling good, давай.
Не. Ну, давайте следующая песня, я пою. Окей?
Ні, давай зараз, давай зараз.
Мгм.
После, после Славы.
Ну давай, шикарний стиль.
Давай, ну продемонструй, ну.
Да не, я могу лучше танцевать, но я как бы не хочу. Я просто устал, мы с дороги и целый день
<laughs>
Я просто уявляю, як ти почнеш тут танцювати,
уже отдыхали.
Don't be
це
На столе.
shy, don't be shy.
на столі.
<laughs>
Ні, не треба, не треба, я вже переживаю за нашу
У меня уже был опыт на столе танцевать.
Він видержить?
студію. Хлопці, давайте про вашу першу, твою першу пісню, кажу вашу, твою першу пісню, що це буде за пісня?
Давайте ми закриємо рекламу.
Давайте. Як вона називається? Хто її написав?
Її написав я. Вона видно, да?
Ти написав?
Да, це моя авторська, ну я пишу багато на, на англійській мові.
Видно. А можеш, е, ну, будь ласка, трошки не всю пісню, приспів?
Да все, оставим.
Ну, щоб ми знали, чи справді восьмого червня приходити хітом.
Я скажу, что это будет хитом. Да.
Ти, до речі, давай, давай, давай.
І... Співаємо, співаємо. А куди співаємо?
Угу. На мене? Мені? <laughs>
Your world is a lie.
Ай.
Your feelings a lie.
Ай.
Why should you do that? Why destroy your own life? I wanna bear no more lie. No more lie. Can you hear me? I'm telling you out. No more lie. I'll never let myself cry. А все інше дев'ятого червня для вас в клубі на Глянца один. Приходь, Ужгород. Клас. <laughs>
Е.
Це було круто, ти ще й репером можеш стати, це від Сереги, напевно, все.
<laughs>
Да, може бути.
Хлопці, тепер питання головне, як ви двоє, сленгом скажу, стосувалися?
Стосувалось.
Розказуй.
Стосувалися.
Ой, а мы это было в прошлом году, мы выступали на одном концерте в Днепропетровске.
В самом волшебном и красивом городе Дніпродзержинську.
А, Днепродзержинске, да.
Звідти Віра
<laughs>
И оттуда, оттуда мы познакомились, потому что я
Брежнєва, це єдине, що я знаю про це місто.
И Леонид Ильич
захотел...
Угу.
Брежнев.
Спасибо, что вы меня слушаете вдвоем.
Да.
Да-да-да, ні-ні-ні, куди ти?
<laughs>
И оттуда э, я хотел научиться петь. Я подошел к Славе, говорю: Слав, хочу научиться петь, как ты. Ну, я просто его знал с Украины має талант.
Ага.
Он говорит, окей, а я танцевать, как ты. И все. И вот так вот мы как-то друг другу помогаем.
До речі, як успіхи? Я розумію, ти хореограф В'ячеслава, так?
Ні, ну, ну, ну так.
Ну, как? Ну, не, я ему там подсказываю какие-то моменты, что ему интересно. Вот.
Він дуже дорогий просто хореограф, я не можу собі цього дозволити.
Дозволити. Так, хлопці, давайте про особисте. Ти малий ще, тобі тільки дев'ятнадцять років, ще двадцять. Давай спитаємо тебе. Я помітила, е, помітила щось на твоїй правій руці. Це що таке? Ти одружений? Ось що цікавить закарпатських дівчат.
Ні, я якщо буду одружений, я буду тут, на цій руці.
Ага, ти іншого віросповідання, католик, так?
Ні.
Ні?
Ні, просто в Закарпатті всі носять щось на, лі... на лівій. Ну, більшість.
Просто дивилися відео, і дівчата в моїй редакції, коли дивилися відео, вони зразу сказали, гарний хлопець, але, напевно, він одружений. Ось в тебе є дівчина, в тебе є дівчина.
Я не одружений.
Ну, закарпатські дівчата спові-, сподіваються, що знайдуть.
Звичайно, нема. У кожної закарпатської дівчини є шанс.
Є шанс. М-м, ах, так. Скажи, твої родинні стосунки з Ренатою Штіфель. Де вони? В які там, в якому п'ятому роду чи якому?
Ну, взагалі, взагалі виходить так, що Рената – це моя племінниця.
А знаю, да, я здесь знаю.
Племінниця?
Да, тому що її мама виходить моєю сестрою по, по мамі.
Угу.
Тому ми, ну, получається, вона мені, ну, її мама – це моя троюрідна сестра. І Рената моя, получається.
Ну, дуже довго це. Ну, у нас в Закарпатті всі між собою практично родичі.
Ні, ну да, ну практично да.
Чи плануєте, можливо, ти, її продюсер, чи були якісь такі пропозиції, наприклад, вам заспівати разом?
Ну, да.
Я не кажу дуетом, але...
Ну, ми, ми вже думали про це, щоб зробити дует. Ну, зараз я працюю якби над, над своїм проєктом, тому, ну, але я думаю, що е, ми знайдемо час і щось придумаємо.
Угу.
Ми здивуємо вас.
Ти од...
<laughs>
Ага, ти один на стежці шоу-бізнесу, чи є люди, які тебе продюсують? Тому що ми всі знаємо, що зараз без продюсера ну нікуди. Тому що сам ти в полі не воїн.
Ну, у мене є менеджер, який працює над, е, над продвіженням.
Угу.
<laughs> А продюсера, ну, я думаю, що взагалі я думаю, що краще бути собі самому продюсером, тому що зазвичай продюсери – це щось кабальні такі умови е, продюсування, і тому...
Не, не гладший, не зустрічайся, не спи, не ходи туди.
Ні, ну не те, що там, там найбільше проблем виходить, коли треба е, створювати музику, яку ти хочеш, а тобі говорять, що це не треба, тобі треба створювати там щось таке.
Ну, это смотря какие продюсеры, правильно?
Ну, смотря які продюсери, да.
Добре, якщо в тебе знайдеться продюсер, ось яке ти місце під сонцем шоу-бізнесу для себе бачиш? Це поп-виконання. Наприклад, Ангеліна Моняк, вона сказала, що вона не хоче в шоу-бізнесі йти, хоча там були чутки, що вона в Віагру, можливо, піде. Вона обрала для себе оперу. І, на мій погляд, зробила правильно, тому що зараз вона буде популярна, красива, головне струнка, оперна співачка. Ти для себе яке бачиш місце?
Я вчуся оперному співу, але м- мені здається, що м- Моя душа не дуже, можливо, стоїть до цього, але все-таки мені здається, що в оперному, ну, те, що я вивчаю, те, що я знаю, мені здається, що в оперному жанрі так само е, надзвичайно важко. Так само імпресаріо, так само продюсери, те ж саме.
Я не кажу про оперу, я говорю, яким ти себе бачиш в шоу-бізнесі зараз. Ти кажеш, що продюсери інколи нав'язують якусь музику.
Я бачу себе, ну, я думаю, що я бачу себе другим, не таким, як те, що зараз є на сцені нашій, ну, поп.
Ти отримав мільйон, і ти казав, що цей мільйон витратиш на власну творчість. Я десь
Я не отримав.
Да, куда, куда ты потратил миллион?
Я не отримав мільйон, я не
Расскажи.
не отримав мільйон.
отримав. Це якась дезінформація.
Ну, мені так казали. Ну, не знаю.
Ні, не отримав мільйон.
Ну, добре, зараз от, давай меркантильне поговоримо. Всім цікаво, гроші, чужі гроші рахувати найцікавіше.
Та нема що рахувати.
Нема що ще рахувати.
От є пару листів. <laughs>
До речі, стосовно цих проєктів. Ви е, зірка, яка ви, ну, так скоро запалилася. Що ти так на нього дивишся? Зірка, яка скоро запалилася, ти так само е, на сцені. Ви одразу відчули цю популярність, все добре, але ці шоу, всі, всі проекти, наприклад, учасників з першого сезону забули, да.
Забыли их уже.
Тебе, можливо, ще, ну, тебе, думаю, пам'ятаю.
Поэтому надо не останавливаться на достигнутом, а делать свое.
Тому треба писати свою музику і зразу її популяризувати і йти в народ.
Или делать такое, а, что не делает никто.
І щось особливе, да.
Після Ужгорода, де ще вас можна буде побачити? Якщо фанати, знаєте, є такі фанати, які за своїми е, зірками всюди їздять по країні, де потім вас можна ще побачити, почути?
А, фанатки, будь ласка, добавляйтеся в Твіттер, ВКонтакті, ви там узнаєте всю інформацію, де можна далі бачити <laughs> і чути.
У нас сейчас э, такая информация появилась от моего продюсера, что мы с группой в середине июня будем записывать клип э, и снимать его будем в Крыму, где-то в горах.
Угу. Ну дивися, вас зараз скільки вас хлопців в команді?
Шо, девчонки в горы все.
<laughs> Скільки вас? Шестеро.
Шесть.
Е, в мене чомусь в думках така аналогія з гуртом «Казаки». Ну ви теж танцюєте, ті, правда, на каблуках.
Там я танц... единственный танцую в группе, но именно из танцоров это я только один, остальные все поют. Как бы есть люди, которые танцуют и поют, но из танцоров я один только в группе. Нет, ну с казаками вообще это совсем другое.
Ясно. Угу. Це... Хлопці, якими я люблю давати питання взагалі творчим особистостям, щоб вони перш за все подивилися всередину себе. Через п'ять років яким ви себе бачите? Ось чого ви хочете ставити собі цілі, чого хочете досягти?
Через п'ять років.
Просто щоб потім ви прийшли до нас і знову ж таки сказали.
Thank you, thank you for Grammy Award.
Ну, только... Да-да-да.
<laughs>
<laughs> Times Square Garden, там все дела будут.
Грей?
Представте, що це статуетка Греммі.
Не, ну можно, можно сольный концерт сделать в Times Square Garden. Вот.
Чого ви так під кінець ефіру такі сумні стали? Це не розумію.
Ні, ми просто задумалися зразу на п'ять років вперед і так жизнь пролетіла.
Чего?
Ви живете одним днем?
Нет.
Mm-mm.
Я живу вчерашним.
<laughs> Це теж класно. Я знаю, що ти нам підготував ще одну композицію. Як вона буде? Feeling Good, ми відчули справді цей Feeling Good. Яка буде композиція?
А, слідуюча буде Галілуя. Я ще її ніколи не виконував в На Тиса один.
Бачиш? Не хочу.
Не хочешь туда.
А, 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 це просто вже беки пробиваються.
Е, я знаю, що цю пісню ти виконував на X-Factor, так? Коли був відбірковий тур. Скажи, чому ти обрав саме цю композицію?
Галілуя?
Да.
Мені здалося, що я її найбільше відчув до, до кастингу самого. Мені вона надзвичайно подобалася, і я завжди її хотів виконати по-другому, не так, як Леонард Коен.
До речі. <clears throat> Хлопці, зараз ще послухаємо твою композицію. Ви так засумували, зараз я вас мушу. Я казала, що якщо ти будеш сумувати, я тебе буду ручкою отак. Хлопці, е, ваші побажання всім глядачам, можливо, дівчатам, які у вас закохані, чи тим, які справді слідкують за вашою творчістю.
Смотрите самый лучший канал в мире Тиса один.
О, та ти молодець.
О-о-о, є!
Ну що, давай тепер композиція від тебе.
Давай, Слав, держись.
Да, давайте. Я всім бажаю кохання.
Слав, давай, держи. Все, собрался.
Наш новий ведучий Макар сідає.
Давай.
Давай, уважно слухаємо, робимо так.
Мы будем собирать.
<laughs>
Можна підпалювати запальничку. I heard there was a secret chord, then David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? It goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty in the moonlight over Perugia. She tied you to her kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. And from your lips she drew the hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.
Maybe there's a God above, but all I ever learned from love is how to shoot somebody who outdo ya. It's not a cry that you hear at night. It's not someone who's in the light. It's a call and a broken hallelujah. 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 Oh, hallelujah.